Всім привіт! Сьогодні я готую бісквітний пиріг зі сливами. Ось такі сливи в мене. На пиріг я беру пів кілограма слив. Я їх просто обожнюю. Але якщо ви маєте синю сливку або аличу, з неї також можна готувати. На цей пиріг я беру один стакан борошна, один стакан цукру, три яйця і трошки більше, як чайна ложка, розпушувача. Готується цей пиріг досить швидко та легко, тож якщо ви не маєте часу, як і я, а хочете чогось смачненького, готуйте. У миску вбиваю три яйця. Пам'ятайте, що миска має бути сухою та чистою, для того, щоб яйця краще збивались. До яєць всипаю стакан цукру та збиваю міксером. Якщо ви скористаєтесь звичайним вінчиком, також буде добре. За три хвилини збивання маса значно посвітлішала та збільшилась у об'ємі. Тож ми додаємо борошно та одну чайну ложку розпушувача. Я беру ось таку ложку з гіркою. Вимішуємо дуже легко і обережно. Тепер очистимо сливи від кісточок. Я їх ділю ось так на дві частиночки. Такий пиріг можна готувати як зі сливами, так з абрикосами або й будь-якими іншими фруктами та ягодами. Проте мені найбільше смакують саме сливи. Випікати я сьогодні буду за допомогою ось такого кільця, ставлю його на пергамент і зменшую до розміру дев'ятнадцяти сантиметрів у діаметрі. Виливаємо тісто. Тісто таке легке і повітряне, буквально як хмариночка. І зверху викладаємо сливи. Я їх трошки притискаю донизу. От і все. Відправляємо у духовку. Розігріту заздалегідь на сто сімдесят градусів і випікатись цей пиріг буде приблизно двадцять хвилин. Слідкуйте за своєю духовкою. Ось такий чудовий пиріг в нас вже готовий. Тож я біжу смакувати, а ви ходіть готувати.